Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні субота, готую сніданок. Сніданок буде з брукви. І потрібно швиденько приготувати, бо в суботу потрібно е, на природу ходити, з друзями зустрічатись, з рідними, так? Бруква ось так росте. Корінець обрізаний, ось такого кольору, як ріпа, а скоріш, скоріш як ріпа. Хоча вона і біла буває. Так. Я вже готувала салат з брукви, дуже смачно вийшло, можете подивитись попереднє відео. А зараз буде запечене. Бруква, картопля і батат. Ну, ось це бруква. Ось так порізала. Ще одну картоплину взяла кубиками. Батат крупними кубиками, бо батат готується швидше. Так, так. Солю. Трошки солю. Бо у мене спеція горос, він з солью. Суміш спецій. Так. Перемішуємо все. Накриваємо фольгою і в духову шафу. І це ще не все. Ще у мене всілякі залишки є. Я цукіні теж поріжу, моркву поріжу і груші. Е, так, хтось надкусив, <laughs> не, хоч, не хотів їсти. Теж сюди додам. Я передумала, одразу все кину. У мене таке буває часто. Так, це цукіні. Е, так. Морквочка, груша, а цибульку потрібно пом'яти. Так. Смакота. <laughs> Не знаю, смакота або ні. Через півгодини покуштуємо.
Ну, це я хотіла трошки приготувати. Так, ну, зайву картоплину взяла, тому що, думаю, мабуть, комусь не сподобається, то буде вибирати тільки картоплю. Буває у мене таке, комусь не подобається, то вибирають, звичайно, для себе їжу. Батат часто не полюбляють, бо він нагадує гарбуз. Так, я б ще гарбуза додала, але ж ні. Так, потрібно коліжанку якусь запросити. Так, ну куди, куди стільки набомбила? А хочу ще для кислинки щось кинути. Ви не знаєте, що для кислинки? Томат? Томата немає. У мене є кислий ось такий плід. Він кислий. <laughs> Манго. Та, зараз кину. Додаю манго. Так. Ще додаю сіль, бо багато чого додали, так? Цибульку. І ще цієї гарної-гарної спеції. Гурс. Ось тепер до духової шафи. Так, олію не додаю. Якщо хочу, то потім, коли насиплю, додам собі олійки. Чому так, не знаю. Мабуть, мабуть, <laughs> мабуть, хто знає, то підкажіть, чому я не додаю олію, коли запікаю. Поки готується, я трошки з'їм льону. Так. І це буде допомога мені, щоб не хотіти їсти. Таку велику ложку е- з'їдаю і запиваю водою. І хочу сказати, обережно всі такі харчові добавки, такі перемелені, потрібно або кудись додавати до води, до йогурту, або дуже обережно. Не хапати воздух, коли підносите до рота, так, <gasps> так не робити. От. І взяти до рота, потім води додати, перемішати в роті і потім ковтати тільки. Окремо ковтати не можна. Так, добре, я замовкаю.
І запиваю. Готово. Ви пам'ятаєте, з чого в мене страва? З брукви. Тільки де її шукати тепер? Але ж смачно виглядає і пахне смачно. Так, добре. Насипаємо. Мабуть, бруква попаде. Так. Ну, не знаю, не знаю. Гаряче страва. Так. Я взяла ще собі маслице. Так. Казала олійку, олійку, а сама маслице. Так. Я дуже полюбляю. Ну що? Дуже полюбляю просто так взяти. М-м-м. Ну, це корисно. Масло вершкове. Особливо топлене. Зранку з'їсти ложку топленого масла. Так, льону з'їсти, топленого масла і вже їсти не захочете. А якщо я ще два дубля зробила, не виходила, то я вже дві ложки льону з'їла. Ой, навіщо їсти готувати? Льону поїла з маслом. Так, добре. Про льон я окремо розповім, бо це дуже неймовірний продукт. Корисний, неймовірно корисний. І я хочу запитати у вас, ну, мабуть, льон якось готують ще? Дуже цікаво. А я вже їм. Я спробувала батат смачно, брукву. Так собі, так собі. Їсти можна. А якщо разом. Так. Якщо взяти картоплю, бат... брукву, і вже не, помі... не поміщаюся. Так. І трошки батату. І все разом жувати.
Ви знаєте, ще масло до рота. М-м-м. Ой, щас впаду. <laughs> Такої райської насолоди. Смачно, смачно. І якщо хто скаже, масло так їсть, то так, їм масло так. Якщо на хліб намастити, так я хліба не хочу. Стільки їжі, який тут хліб. Так, тепер груша. Беремо грушу, беремо брукву і цукіні. М-м, цукіні ніжне. Бруква трошки потрібно жувати. <coughs> Яка насолода, ви не уявляєте. Груша тут доречна. Так, спробуємо ще щось. Картоплю, а, також брукву і манго. Трошки масла. Так. М-м-м. Яка смакота! Ви не уявляєте. І як завжди, без плану, ніколи не планую, чогось так раз і приготую. І це смачно. Ах, тільки одне плохо. Дочка побігла на роботу, визвали. Хто буде їсти? Це ж потрібно свіжим їсти. Так. Потрібно зателефонувати все ж коліжанкам. Хай приходять. Так, які приходять? Я ж на природу. Так, добре. З собою візьму, будемо там їсти. М-м-м. Спробуйте приготувати щось подібне. Вам дуже-дуже сподобається. Якось потрібно брукву окремо приготувати, а то не можу. Хочеться похвалити, але ж потрібно пережовувати. Добре. Це супер. Готуйте що завгодно, але щоб було свіже. Побачимось, па-па.